Всім привіт, дивіться, <clears throat> хотів показати ще нюансик сьогоднішній. По сьогоднішньому дню цікава була ситуація. Бачите, вчора зняли мінімум денний. Зараз покажу. Так, навіть сьогодні зняли його, виходить. Правильно? Так, мінімум, мінімум. Так, правильно, ось мінімум дня. Звідси у нас почалось зростання. Що ми маємо? В 4 ранку ми підзняли цей мінімум. Після чого отримали реакцію на перекриття імбалансу ось цього. <clears throat> Причому тут трішки я неправильно позначив, оскільки у нас імбаланс насправді був ось тут. Чомусь з'їхав імбаланс, ну неважливо. Тобто ось так. Ми його перекрили майже повністю, там на 95%. Але дивіться, якщо дивитися тільки годинку, то тут особливо нічого цікавого. <clears throat> Наче. Але якщо перейти на 3 хвилинку або на 5 хвилинку, то ми отримаємо дуже цікаву ситуацію. Як пам'ятаєте, десь, мабуть, тиждень назад, можливо більше, я записував відео, де вказував на те, що часто буває така ситуація, що, наприклад, ринок іде після довгострокової такої тенденції, тобто коли в нас є структура висхідного тренду, і потім ми от маємо таку от невеличкі відкати. І от потім отримуємо дуже довгий відкат, прям довгий по часу. Після цього ми ще останній рух робимо наверх, знімаємо лікву і розвертаємось. І точ-в-точ цю ситуацію можна було трактувати сьогодні. Я вже і побачив постфактум, оскільки не був за терміналом, але єдиний мінус тут, що це період, коли можна було заходити в угоду, він досить поганий з точки зору новин. Тобто це 16:36, ну тобто там не те, що новини, це відкриття у нас, о, вірніше так, це у нас Америка і Європа разом. І в цей час дуже бувають часто такі погані рухи. Якщо б ми отут не зайшли десь після підняття прямо одразу, то треба було чекати, і дивіться, у нас була ситуація. Сюди не дійшли. Ну, виходить, що ось цей максимум зняли, плюс ось цей підзняли, по суті, однією свічкою. Але якщо зайти на М1, то що ми бачимо? Що в нас дуже така красива картина, коли ми пішли наверх, зламали її і відтестували навіть однією хвилинною свічкою.
Можна було пробувати заходити. Якщо не тут, то можна було пробувати заходити, наприклад, ось тут. Бо в нас тут вже давно низхідний рух був. Це всього лише корекція, це у нас моментум низхідний, знову ж таки, пам'ятаємо про моментум. Єдиний мінус, що тут краще було б, звісно, якби ми піднялися трішки вище. Наприклад, сюди відтестували. І повільно сюди йшли. Однак, бачимо, що бачимо. Що у нас виходило, якби ми заходили в угоду, наприклад, ось тут. Ну, просто поставили на оцю проторговку, на її прорив. І за максимум, де ми проторговувались, що ми маємо? Ну, досить непогано. 10 до 1 можна було забирати. Точно. А якщо б торгували чисто сюди тільки, на перебиття цього максимуму чи мінімуму, наприклад, то це була б угода 6, 1 до 6. Досить непогано. Що ми тут взагалі зараз маємо? Що підзняли? Бачимо, що є тимчасовий відкат, мабуть, будуть перекривати цю зону, бо тут у нас багато імбалансів, по суті. Можливо, повністю розвернуться. Дивіться, як чудово видно, що це низхідний моментум. Після тесту імба, підняття, ми почали різко знижуватись. Різке зняття і знову дивіться, моменту висхідний, вірніше, моменту шортовий. Все дуже класно видно. Ну, тут таке. По великому рахунку, виходить, що у нас найкращий момент був, коли можна було заходити. Звісно, це був десь тут, але по часу не дуже. Тоді ось тут, тоді більш-менш нормально можна було забирати. І як бачимо, взагалі ціна сходила на 13 іксів від нашого стопа. Але тут не зрозуміло. Тут не зрозуміло, до чого можна було тейк прив'язати. Максимум на перебиття з цього мінімуму і його підняття. Ну, якщо прям трішки за мінімум ставити, то це 6,92. Ну, 6-7 іксів можна було забрати, коротше кажучи, з цієї угоди. Я її пропустив. Ну, от якось не везе мені. Ось цю угоду пропустив, ось цю угоду пропустив, вчорашню угоду теж пропустив. Причому, що я про неї говорив, коли ми ось тут формували оцей похід, я казав, що я поки не спішив би лонгувати, хоча в нас висхідна тенденція, то що це може бути лише тимчасовий закол, і ми провалимось нижче. Ну і там, мабуть, були якісь новини, і, собственно, ми і провалилися.
Що у нас тут було? Так, відтестили. Імп, повторно зайшли. Так, пробились, дивіться. Сильний імпульс вниз, не змогли піти, і ось цією чорною свічкою прям дуже сильно показали, що ми будемо йти далі нижче. Ну так, тут можна було пробувати заходити. Ось цю зняли, максимум цей. Було де заходити насправді, але просто я теж не... Ну, бачите, вже без угод 3 дні, по суті. Ну що ж, будемо очікувати кращих варіантів. Не сижу зараз, багато роботи, не сижу за графіком, немає просто часу спостерігати. Або, наприклад, в той час, коли додому направляюсь, відбуваються якісь активні зміни, рухи, які вказують на те, що можна заходити в угоду, а в цей час я просто не слідкую за ринком. Якось так. Поділився думками, діліться своїми, тому що щось останній час теж всі бачу зайняті.